Хотів би я з твого дозволу буквально 5 хвилин заберу, почати з іншої теми, яку ми у попередньому етері з тобою піднімали. Ти пам'ятаєш, такий собі мер Слов'янська Лях Вадим Михайлович, який ручкався, ми з тобою підняли тему, що він був нагороджений відзнакою президента України, але свого часу у 2014 році він був зафільмований французьким телебаченням, коли ручкався з так званим народним мером Слов'янська, захопленого на той час російськими бойовиками Пономарьовим. Так от, я тоді сказав, що я не граю, знаєш, в один хід. І от ми продовжимо. Чому я тобі подякував? За те, що, власне, ти зробив наголос на військовослужбовцях і їх відповідальності. У 2021 році товариш Лях підписав, відповідно, на 3 роки контракт зі Збройними силами України. Ну, я розумію, що тоді вирішили його призначити очільником військово-цивільної адміністрації, а цивільна людина не могла очолювати, правильно? Були створені ВЦА, військово-цивільні адміністрації. І, відповідно, призначається виключно військова людина. І от такі мудродії вирішили, що вони розумніші за одеського равіна, і, відповідно, людина, яка ручкалася з Гіркіним, укладає договір на 3 роки з ЗСУ, і це дає підставу, відповідно, його призначити на посаду вже очільника ВЦА. Військова ж людина, правильно? Ну, тут...
Я буквально маленька теза, я так вставлю ремарку.
Давай.
По моїй інформації, тому що саме в той момент, коли його призначали головою ВЦА, до мене звернулися мої побратими, які були на той момент у Слов'янську в тому числі, деякі з них місцеві звідти з того регіону. І це питання тоді піднімалося. Я просто минулого разу, я щось забувся, мені це прізвище трошки, ну не сильно, а от коли я вже згадав цю історію. Так от вони якраз звернулися з того приводу, що незрозуміло, коли був підписаний контракт, і по всій їхній інформації контракт був заліплений заднім числом. Ще така от історія була. Тобто, бо вони почали цікавитись, а де ж проходив на протязі цього періоду службу пан Лях, в яких підрозділах, ЗСУ і так далі. І на запитання навіть журналістів в одній із, там якісь, щось вони там робили, не пам'ятаю, вже, бо це ж було вже скільки років пройшло. От, його почали запитувати, він каже, я знаю, де я проходив. Ну, тобто, розумієш, да, про що мова? Тобто, це я зараз просто пригадав історію призначення і той кіпіш, який вже тоді піднімався з приводу даної персони.
Ну так.
Але якось так воно затерлося, бо що війна, повномасштабна, ну, ми ж розуміємо, що все воно так. <laughs> Ну, добре, вибач, що я тебе перебив, але це таке от уточнення я пригадав просто.
Ні-ні-ні, ти ніколи не перебиваєш, ти доповнюєш. І дуже влучно завжди доповнюєш.
І дивися далі, але згідно відповідно закону про військово-цивільні адміністрації, їх подання з Служба безпеки України подає, правильно? Ну і відповідно перевірку здійснює, так звану спецперевірку. Ну і тут основне, то холера з ним, що його там Франс 24 зафільмував з Пономарем, так? Є ж такий український САРТ «Миротворець», правильно? Його ж ніхто, ще пам'ятаємо ми з тобою. Ось нарешті Орбана навіть внесли туди на миротворець. Ти ж уявляєш, яка це? Це фактично хрест на політичній кар'єрі Орбана, правильно? Жартуємо? Ні. Бо, власне, хотілося б вірити, що, власне, якщо внесли на миротворець персону, то це хрест на політичній кар'єрі в Україні. Але пан Лях досі там. І якщо би у тебе була можливість вивести, ну, якщо немає, я процитую з твого дозволу, причому мовою оригіналу. Я вибачаюсь, вельмишановне товариство, що я буду російською, але на миротворці він російською. І знаєш, що тут написано? Лях Вадим Михайлович. Город Славянск, улица Снежная, 5 или улица Чубаря, 6, квартира 64, ранее Закарпатская область, город Мукачево, улица Красноармейская, 7Г. Пособник террористов и российских оккупантов. Привет. Депутат Горсовета города Славянска. На сессии 28.04.2014 голосовал за создание так называемой Славянской народной дружины, позднее поспособствовавшей оккупации города, а также за проведение так называемого референдума о независимости ДНР. На сессии 30.04 голосовал за передачу в собственность Славянской народной дружины нежилых помещений здания горсовета. Нормальний такий хлопець, так?
Державна зрада в чистому вигляді.
І далі. Да, также голосовал за отстранение Нелли Штепа с позиции мэра города. Мені не зрозуміло, що значить позиції мера города. Ну, це до сайта миротворця. Напевно, мали на увазі з посади мера города. Ну, менше з тим. И для разрешения всех формальностей в экономических вопросах функционирования террористической организации право подписи финансовых документов горсовета было передано зам городскому головы Титянину. Место основной работы – субъект предпринимательской деятельности. І далі найбільш цікаво. Центр «Миротворец» просит правоохранительные органы рассматривать данную публикацию на сайте как заявление о совершении этим гражданином осознанных деяний против национальной безопасности в Украине, мира, безопасности человечества и международного правопорядка, а также иных правонарушений.
Так собі.
Ну, я би ще додав би замах на територіальну цілісність України і, в принципі, державна зрада в чистому вигляді. А якщо ми пригадаємо, що з моменту заснування сайту «Миротворець», як тільки якась падлюка туди попадала,
Абсолютно, 111 стаття.
так, то як тільки якась падлюка попадала на сайт «Миротворець», то навіть перетинаючи...
І виникає питання, а яким же ж чином людина?
Так, вибач, друже, бо тут іде затримка трішки інтернету. Я закінчу думку. Отже, з моменту, як тільки якась падлюка попадала на сайт «Миротворець», то вона в цей момент ставала такою персоною підвищеної уваги.
Так. Ой.
Ну, наприклад, перетинаючи кордон, погранці могли зняти, відправити СБУшникам для перевірки і так далі. Але ми бачимо, що на сьогоднішній день система взагалі в державі, ну, її хакнули. Нас же ж хотіли хакнути систему, ну от її хакнули. Юні лица, молоді лица з відсутністю позиції це зробили. Але, друже, будь ласка, продовжуй.
А дивися далі. Виявляється, свого часу він проходив як свідок лише, свідок у кримінальних справах такого собі Воропаєва і, відповідно, Штепи. Тобто претензій з боку правоохоронних і, головне, спеціальних служб немає, незважаючи на те, що він на сайті «Миротворець». І от далі я знайшов матеріали справи. Голос, похожий на Воропаева. Следующий вопрос. Принятие положения о славянской народной дружине. Голос, похожий на Ляха. Того самого Ляха, про якого ми з тобою говоримо. Как мне объяснили, положение сделано по аналогии с разрешением горсовета, это ровно, если не ошибаюсь. Поэтому на украинском языке оно и было, и прошло согласование. Там международные организации выступили за то, чтобы поддержать цель и действительно придать статус, и тут увага, тем ребятам, которые стоят на баррикадах. Чтобы по ним не применялись войска как террористы, они не воспринимались, а были сотрудниками ополчения, размышляет голос, похожий на голос Вадима Ляха, о том, как узаконить гибридные формирования Российской Федерации в Славянске.
Ну, от і все.
Цікаво, так?
Що я ж? Так, <laughs> цікаво, дуже цікаво.
Цікаво, так? А тепер це, от я не знаю, миротворець.
Я можу позаздрити.
Так.
Можу позаздрити твоїй роботі.
А у мене запитання до Служби безпеки України. А де департамент контррозвідки? Він військовослужбовець. Розумієш, це не просто навіть держслужбовець. Яким чином він контракт укладав? І знаєш, коли мені зараз кидають, в Одесі затримали трьох дівчат віком 19-21 років, те, що вони робили селфі, і начебто це, відповідно, знімали позиції Сил оборони України.
Курва, тут мер прифронтового міста, мер на Миротворці висить, який узаконював...
Слухай, а Шуфрич що робив в перші дні повномасштабного вторгнення? Шуфрич! Він теж сказав, що він знімав селфі.
Братику, ну,
Тільки Шуфрича ж тоді не відпустили.
так, розумієш? О, дякую тобі. Я ж тобі кажу, у нас тандем дуже цікавий. Так, а для чого це? Але дивися, це ж не все. Людина така собі, ну дуже. Ти вибач, ну, товариство, щоб ви розуміли героїв, знали в обличчя. Але ще є епізод 2015 року, коли під час мітингу пам'яті жертв Голодомору ця добра людина відмовилася брати прапор України з рук громадського діяча Василя Хоменка. А знаєш, чим він пояснив свій вчинок? А тим, що подібні дії не були прописані в сценарії відповідно, ну, цього мітингу.
Не знаю.
Уявляєш, паскуда, добра людина, перепрошую, відмовляється брати прапор України. Тому що це немає в сценарії отих, ну, жалобних заходів. Ще питання є? Напевно, ні. Але у Служби безпеки України їх так само немає. От про що йде мова. Розумієш, а тепер головне, до чого я підвожу. Ми ж з тобою, розумієш, ми ж не старі есбісти в нормальному цьому розумінні. Тому, знаєш, хто стояв за цим рішенням, що пан Лях має бути військовослужбовцем, відповідно призначити його головою від ВЦА? Павло Кириленко.
Ні.
Павло Кириленко, коли тодішній очільник Донецької військово-цивільної адміністрації.
А оцього персонажа я пам'ятаю. <laughs> Да, цього персонажа я пам'ятаю. Голова антимонопольного комітету нині, якщо я не помиляюся, чи вже сидить?
Да, та ти не помиляєшся абсолютно, братику.
Щось я не
Ну я тобі кажу, ми з тобою старі есбісти. Але дивися, я ж теж не помиляюся. А я так потрошки сайт «Миротворець» підняв, думаю, ну нема що мені робити, знаєш, я таке. Подивився туди-сюди, забив прізвище Кириленка і вискакує такий собі Кириленко Євген Олександрович. По состоянию на август 2016 года боевик так называемой 5-й отдельной мотострелковой бригады террористической организации ДНР.
Так, друже, я вибачаю, <laughs> бо зараз в мене буде приступ цинізму. Ну, тобто, давай так, для початку я покажу глядачам, хто такий Лях.
Так.
Так, оце ляг нас, да? А тепер з приводу тези, яку ти сказав щодо... Бо я мушу вставити своїх 5 копійок. Кириленко – це той, який бойовик, і Кириленко – це той, який рідний брат.
Це його рідний брат.
Тобто мені щось це нагадує історію з Подоляком. От чесно кажу, Міша Подоляк нещодавно дав інтерв'ю і сказав, що за 2 тижні до смерті він зрікся свого брата, у того, що полковник ГРУ Росії. А я перепрошую, а весь цей період це все було нормально? Чувак награждений за СВО, в той час, коли Міша Подоляк нам брехав, що його брат воєнний пенсіонер і він давно вже не служить. А як же ж так? І тут, а ну давай на тепер про Кириленка, давай на, зараз ще одного зрекшогося.
А тепер... А тут же ж саме основне, що він не просто бойовик. Ти знаєш, хто він наразі? Офіцер Міністерства держбезпеки ДНР, спецслужб. На той момент, на момент 21-го року, Міністерство государственной безопасности молодой, но гордой Донецкой Народной Республики, спецслужби.
Охренеть. Я перепрошую за мій французький.
Я теж охреніваю.
Мій охреніватор вже ламається.
Розумієш? <laughs> Та даруй Боже, братику, ми з тобою почнемо зараз цикл передач. Я, знаєш, ну я ж кажу, мені вже світло вимикай, тому я так раз по разу лажу там по миротворцям, по інших там сайтах. До речі, я стояв біля витоків миротворця, і ми, права справа, 2000 осіб, членів незаконних збройних формувань передали. Ти знаєш, при всьому моменті я тобі позитиву і хотів би і трошки, знаєш, негативу. Я спілкувався, ти ж теж з Антоном Юрійовичем спілкувався, правильно, Геращенка, який стояв біля витоків.
Да. Ну, колись, да, він займався.
Ну і от людина така, знаєш, по простоті душевній такій, сказав, ну, в принципі, я кажу, Антон Юрійович, та слухи доходять, що сайт використовується в комерційних цілях, вносять людину у списки, а потім за гроші знімають. Такі опір.
Ну, зараз я не впевнений, наскільки я знаю, Антон Юрійович не має відношення, мається на увазі. Я що так зараз сарказмом теж...
Наразі ні.
Да, він не має відношення, що я сарказмом так називаю, тому що якраз Антоша Геращенко у свій час, під час проведення так званої спецоперації «Двері» біля Офісу президента, він звинуватив всіх мітингувальників, що ми є неофашисти. Я йому сказав, що він кончений.
Ну,
Ну, це так, просто для інформації, щоб люди зрозуміли. Ну, але тим не менше, як кажуть, були заслуги не списують майбутні гріхи. Ну, <laughs> тому така історія.
так. Ну, я тобі про...
Так, ну давай, цікаво, цікаво, цікаво.
А тепер давай, ну, до брата. Ми ж повернемося до брата. Так от брат цей Його вже використовують і використали якраз в моменті інформаційних операцій проти української сторони. На Росія один свого часу вийшов сюжет, присвячений двом рідним братам. Один з них офіцер спецслужб ДНР, інший очільник військово-цивільної адміністрації Донецької області. І, відповідно, росіяни подали це як, що ти думаєш, громадянський конфлікт. Ніякого вторгнення немає, правильно? Ніякої агресії, яка... От два брати по різні сторони барикад. Знайшли навіть маму Кириленка, яка теж на окупованих територіях. А взагалі, братику, мене аж вкурлює це. Ти знаєш, є таке, це перша категорія.
Тобто потенційні заручники, от мама, да, це ж потенційні заручники.
Абсолютно.
Ну, ми ж розуміємо, чувак антимонопольний комітет, да, тобто це фактично доступ до державної таємниці, в принципі, ну, в принципі, як голова ВЦА також.
Абсолютно. Перша категорія.
Перша категорія.
Це зона ризику, братику. Свого часу співробітник.
І що робить Малюк? <laughs> А що робить Малюк в цей час? От мене просто питання, а що він робить?
А я не знаю.
Чим він займається взагалі?
А я не знаю, це перша категорія допуску. Це держ... А оті брати, мама, тітка, це так звана зона ризику. Тобто людина, яка має людей дотичних до нього рідню, не може обіймати посаду. Ну це аксіома роботи будь-якої спецслужби. Ну ми ж з тобою розуміємо, що Союз бізнесменів України не для того створений, правильно? У нас Олексій Мечиславович Данілов, його мама на окупованій території, він секретар Радбезу України. Кого взагалі турбувало те, що його псевдо Льоша М'ячик, і він проходив по оперативних базах Міністерства внутрішніх справ як активний член кримінального угрупування покійного кримінального авторитета Доброславського. А ми тут з тобою про Ляха, там про Кириленка, ну то таке, ми, знаєш, з тобою, знаєш, так, мелочь по карманам тиримо.
Про мелоч. Ми тут про мелоч. <laughs>
Але пече. А тепер, от дивися, от тепер ми трохи, оце ми закінчимо, бо ми передачу їм присвятили, правильно? Це у нас предварительні ласки, так би мовити.